Більшість закарпатців невдоволені рівнем життя. Це загальноукраїнська тенденція, кажуть соціологи. Невдоволені українці змінами практично в усіх сферах, які відбулися протягом 2016-го. Про це свідчать дані опитування Центру Разумкова. Найбільш негативні зміни відбулися у рівні цін і тарифів. Погіршення тут відмітили 88% опитаних. В економічному становищі – 77%, у рівні стабільності – 75%. Знизились рівень впевненості у завтрашньому дні та ставлення громадян до влади. Більше половини опитаних впевнені у погіршенні ситуації у сферах охорони здоров'я та основних соціальних факторів – соцзахисті, пенсійному забезпеченні, оплаті праці. Не відбулось змін протягом минулого року в свободі слова та демократії. У цілому ситуація в країні, на думку 73% респондентів, погіршилася.
Погіршився, тому що всі продукти харчування, я вже про другі речі не говорю, все подорожало.
Люди набагато стали бідніші, комунальні послуги зросли, всі доплати. Ну, я думаю, що багато що змінилося.
Гірше стало, так. Курс валют 3 рази, тарифи також декілька разів вище.
Пенсію, яку я заробила за 40 з лишком років, мені не вистачає на прожиття.
Газ. Кажуть, субсидії. Субсидії порівняно з прошлим годом уменшили. От, наприклад, у мене. Значно уменшили.
Відчулося суттєво в комунальній сфері. Тобто зросла комуналка. І все. В усьому остальному стабільно погано.